Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні я хочу представити вашій увазі гудзики, які вже показувала в попередніх випусках. Це все великі гудзики, більше 3 сантиметрів. І для цього є своя причина. Ну, по-перше, ще раз розглянемо, які вони гарні, а по-друге, я отримала посилочку з дуже цікавим гудзиком, антикварним. І ось ми розглянемо ці, а потім розглянемо цей новенький гудзик, зробимо його розпаковочку. Так, перший гудзик, який я хочу вам показати, це ось такий. Я маю гудзик, він великий, більше 3 сантиметрів, ось такий об'ємний. Ну, я думаю, що це десь 80-ті роки минулого століття. Так, його носили, бачите, в нього потерте покриття, але він мені дуже-дуже подобається. Коли він до мене потрапив, я подумала, що дуже цікава була б ароматниця. Якщо туди покласти якусь тканинку на дно, крапнути якусь парфумовану олію. От, ну, певно, я знаю, що були ароматниці раніше, дами носили. От, можливо, і так можна цей гудзик використати, як і ароматницю. Так. Далі наступний гудзик хочу вам запропонувати розглянути. Ось цей емалевий красень. <clears throat> Ось такий. Так, всередині це пластикова вставка. Він вже також вінтажний, тому що на одному зі зворотнього боку я вже побачила патину. Ну, оскільки я їх ще тільки нещодавно, ага, ось, бачите, це так не видно, а ось через камеру, можливо, треба буде почистити. Так що я думаю, що цей гудзик, може, 70-х, 80-х років, але дуже гарний. Він також великий, більше 3 сантиметрів. Я думаю, що це якийсь використовувався на шубу або на дублянку. Думаю, його також носили, бо, бачите, от такі потертості. Але ну, дуже-дуже гарний. Ось такий. Навіть отут маленькі такі, бачите, біля листочків.
Червоні цяточки. Ось такий красень. Так, наступний ось цей гудзик, який я нещодавно вам показувала в розпаковці. Я його отримала від Каті з каналу «Ювелірні прикраси з історією». І тоді при розпаковці я вам сказала, що це штамповка. Ну, звичайно ж, спочатку не розгледіш через камеру, але потім я роздивилась, так він не дуже якісно зроблений. Ну, в плані видно всі сліди, я не знаю, чи вам видно на камеру. От, буду так намагатись, щоб камера сфокусувалась. Але це все ручна пайка. От ви розумієте, і я навіть не знаю його віку, чи це початок ХХ століття. Ось оце кожне гніздо під камінець, воно цікаве, ну щось воно зовсім не ловить фокус. Вони такі всі ніби з зубчиками, але камінці вони не завальцовані, вони так вклеєні, хоча я й клею не бачу. Ну, він, до речі, він дуже-дуже гарний. <clears throat> Так, я перепрошую, я трошки захворіла, але я не могла відкласти зйомку цього відео, тому що мені дуже-дуже хочеться подивитись новий гудзик, який приїхав. Тому, якщо я буду трошки покашлювати, вибачте мені, будь ласка. Так, ось це він також великий, більше 3 см, він доволі ефектний, дуже чисті всі кристали. От. І він ручною, цей гудзик ручної роботи. Він весь-весь спаяний вручну. Ось такий гарний гудзик. Так, далі також хочу показати цей гудзик, також Катя прислала мені в подарунок. <clears throat> Тоді я подумала, що, можливо, він австрійський. Ну, тому що, кого я дивлюсь, любителів вінтажної біжутерії, вони зазвичай кажуть, що якщо зворотня сторона покрита чорною емаллю, то це Австрія або Західна Німеччина. Я так і подумала, ну, хоча лот із Америки, але ж туди також потрапляли європейські речі, прикраси.
Але нещодавно я побачила на одному каналі, що була така марка Vice. Вона існувала з 1942 року по 71. Це була така американська компанія, вона випускала біжутерію дуже якісну, і вона також покривала свої вироби чорною емаллю зі зворотнього боку. Ну, звичайно, я ж не можу стверджувати, бо нема ж ніяких маркувань. І тут такий нетовстий шар емалі, але тут кожен камінець він завальцований, кристалики вже такі мутнуваті, але вони, ну, це гудзик, ну, настільки мені подобається, я не знаю. Катя, я вам так вдячна, ви навіть не уявляєте. Ось такий дуже гарний, я думаю, що це антикварний гудзик. Бачите, от як такі маленькі-маленькі зубчики, кожен камінець, навіть оці малесенькі, вони завальцовані, вони не вклеєні. Ось такий гарнющий. Так, далі наступний гудзик ось такий. Це також великий, десь 3,5 см. Це гудзик порцеляновий. На ньому є підпис, певно, художника, який розмальовував. Ну, прочитати я не можу, тому й не буду коверкати. Тут є дата. Ви знаєте, 1909 або 4, і сумнівалась. Можливо, то не 0, ой, не фокусується камера зовсім. Можливо, то вісімка підтерта. Але я в інтернеті бачила листівки у вигляді фотокарток, підписані рукою. Тобто. І ось там я побачила ось таку манеру 0 писати ось такий маленький. Тобто я можу припустити, що цей гудзик і дійсно 904 року або 9-го, ну воно так незрозуміло написано, чи 4, чи 9. Так, цей гудзик ще має таке вдавлене клеймо, номер 37.
Оце я довго-довго розглядала і прийшла до висновку, що це не деколь, це ручний розпис, але підглазурний. Воно не відчувається, але воно видно, це не деколь. І надглазурна оця підмальовка вже золотом. Ось такий гарний букет. Ось. Далі, нещодавно я вам показувала ось таку красу, також антикварний гудзик, також десь початку або першої половини ХХ сторіччя. Він також більше 3 см, десь 3,2 мм. З натуральним перламутром. Він дуже складний. Це такий обідок, всерединку тут вставлено, оця вставочка, і там ще всередині перламутр, але я роздивляюся цей геометричний малюнок, думаю, що це десь, можливо, 30-ті роки, оскільки воно так, геометрія була притаманна епосі арт деко. І ось, давайте подивимось гудзик, який я отримала. Так, а ну давайте я цю плівку зніму за кадром швиденько. Так, <laughs> ось така коробочка з цукерок. Так. Тут має бути один єдиний гудзик. Бачите, як добре його продавець запакував. І ось він. Дивіться, який великий, сюжетний. Так, а ну давайте я приберу ці гудзики, аби камера сфокусувалась. Дивіться, який великий. Дивимося зі зворотнього боку, як і гудзик епохи арт деко.
зроблений. Так, це також Європа, також вставочка така. От, дивіться, якийсь чоловік під луною співає серенади. Ми бачимо будинок з балконом, чоловік з музичним інструментом, ну я не буду казати, як він називається, бо я ж точно не знаю, під деревом, луна на небі, квіти. Мені дуже-дуже він подобається. І ви бачите, ним користувались, їх носили. Такі гудзики використовували в одязі. Ось ми бачимо потертість. От, вони дуже рідкісні, особливо у нас. Ну так, коли я купувала, мені сказали, що він з чиєїсь колекції. Зараз, на жаль, люди змушені продавати якісь вироби зі своїх колекцій, бо ми живемо в дуже-дуже складний час. Ось така краса, ось така деталізована. Бачите, навіть можна продивитись кінжал на поясі в чоловіка. Ось таку красу я отримала в свою колекцію. Дякую, що подивились зі мною. Дякую, що заходите до мене. На все добре!